Доброго дня! Пропоную до перегляду свій майстер-клас виконання жіночої стрижки. Стрижку, як завжди, ми починаємо з поділу голови на зони. Відділяємо скроневу зону, а тім'яну ми будемо відділяти діагональним проділом, який буде продовжуватися від скроневої зони до нашого правого вушка. Далі переходжу до стрижки скроневої зони. Виконую лицеве окантування і окантування самої скроні. Вушко в нас буде відкрите. Обов'язково перевіряю себе перечісуванням волосся. Перечісую декілька разів для того, щоб в мене вийшла ідеальна рівна лінія окантування. Виконую окантування за вушком, також перевіряючи себе і підправляю нерівності. Далі, після окантування скроневої зони, протушовую волосся, орієнтуючись на найдовшу, найкоротшу частину. Гребінець вичісую на себе, для того, щоб у мене верхня скронева зона була довшою, але з плавним переходом. У нас виходить таке плавне градуювання. Поєдную зони за допомогою того ж самого тушування, плавно сходячи на потиличну зону. Потиличну зону буду простригати машинкою і гребінцем, тому необхідно її нам просушити, тому висушую. Після того, як ми просушили потиличну зону, виконуємо окантування потиличної зони. Зріз у нас буде потиличної зони рівний, акцент буде йти на виконанні самої потиличної частини. Починаю з лівої потиличної зони тушувати машинкою і гребінцем, але виконую подовження на праву сторону, задаючи лінію самій стрижці.
Біля самої лінії окантування у нас буде найкоротше волосся, тому під час руху гребінця і машинки ми виводимо гребінець на себе, для того, щоб у нас утворювалось подовження. Далі верхні зони мені потрібно підрівняти, тому вичісую їх під кутом 30 градусів і зрізаю рівним зрізом. Далі переходжу до окантування правої скроні. Вона у нас буде по формі довша і по самій лінії окантування. Відділяємо скроневу зону по лобній виямці. І на потиличній зоні, праву потиличну зону ми також відділяємо для того, щоб поєднати скроневу і потиличну. Далі виконую окантування лицьової сторони і самої скроні, але вже із подовженням, оскільки вона в нас, нагадую, вкотре буде довшою. Для того, щоб поєднати із потиличною зоною скроневу, натягую, вичісую волосся потиличної зони до скроневої і зрівнюю рівним зрізом. Вичісую, перевіряю окантування за вухом. Далі надаю форму нашій правій скроні. Під кутом 30 градусів виконую стрижку способом пасмо за пасмом, орієнтуючись на нижню довжину і на контрольне пасмо.
Передивляюся форму, якщо все в мене вдалося, продовжую стрижку далі. Відділяю зону маківки по найвищій точці на голові і простригаю також під кутом радіальними проділами, орієнтуючись на довжину нижніх пасом. Всі пасма натягую до найкоротшої сторони. Таким чином, при простриганні потиличної верхньої частини голови у нас буде плавний зріз із зовнішнім градуюванням, без різких переходів. Ось тепер ми маємо наш вигляд. Далі зрівнюємо праву скроневу частину із потиличною зоною. Тут у нас виходить навпаки, ми тепер начісуємо все волосся до нашої довшої скроневої зони для того, щоб поєднати потиличну і скроневі зони. Передивляємося і перевіряємо форму стрижки. Далі переходимо на стрижку нашої тім'яної зони. Вичісуємо волосся на праву сторону, оформлюємо лицьове окантування. Чілка в нас також буде асиметрична. Задаємо довжину нашій чілці.
На тім'яній зоні вона в нас буде виконувати контроль нашої довжини. Тому ми спочатку оформлюємо чілку, а далі переходимо на простригання самої тім'яної зони. Крайову тім'яну зону простригаємо, натягуючи до нашого коротшої скроні, до нашої коротшої скроні і зрівнюємо зони. Це в нас буде контрольним пасмом. Все волосся наступне на нашій тім'яній зоні начісуємо до нашого контрольного пасма, яке ми тільки що простригли, і попрядно вичісуємо способом пасмо на пасмо і підрівнюємо під контрольне пасмо. Для рівності стрижки обов'язково кожне пасмо потрібно добре вичісувати. Розчісуємо далі стрижку по нашій формі і зрівнюємо нашу найдовшу сторону. Орієнтуючись уже на довшу скроню, підрівнюємо тім'яну зону і скроневу. Висушуємо нашу стрижку для того, щоб продивитися загальну форму і загальний вигляд. Волосся нашої моделі густе, тому я пропоную їй профілірувати кінчики.
Волосся можна не досушувати до кінця, а продивитися загальну форму стрижки. За допомогою слайсингу текстурую нашу стрижку, проріджую чілку для того, щоб вона мала більш легший вигляд. Тобто ми допрацьовуємо нашу форму і загальний вигляд стрижки. Метод слайсинг добре нам цьому допомагає. Пропрацьовуємо добре густе наше волосся нашої моделі. Завдяки тому, що волосся густе і ми його проріджуємо самі кінчики, волосся, стрижка буде краще відростати і буде довше носитись, не потребуючи коригування. Пропрацьовуємо по всій стрижці методом пойтинг. Пропрацьовуємо наші кінчики. Як я вже повторюсь, не досушили ми волосся, тому ми форму надаємо, піднімаючи корінь і направляючи волосся. Для того, щоб ще раз передивитися нашу стрижку і вкласти вже її по формі. Добре просушуємо волосся, піднімаємо корінь і просушуємо по формі стрижки.
Ось така модельна стрижка у нас вийшла.